Мені потрібен спонсор. Я хочу собі там діаманти, покупочки, хочу особняк, хочу собі гелика, а, власний бізнес. Багато що хочу.
Як бачите, ставки ростуть, притом швидко. Вже вона хоче гелика, свій бізнес, особняк, там, покупки там, і так далі. Ну, так губу розкатала так добре, скажімо так. Цікаво, є бажаючі купити гелик? Ну, от реально. Я думаю, якби хтось купляв би гелика, то тільки собі. Ну, нащо тратити якби гроші на отого. Якби, тобто, ну, з чогось собі повидумували таке, що хтось їм повинен все давати і так далі. Мені от реально просто цікаво, от напишіть, будь ласка, в коментарі. Е- чи от ви би от таким би от щось би купували, дарували взагалі чи ні? Мені просто реально цікаво, чи багато чоловіків от заради от таких во готові віддавати свої гроші, які вони заробляли. Неважливо як, там, чи там на звичайній роботі, чи в них там, можливо, є якийсь бізнес, чи якийсь дохід, там неважливо який дохід. Просто мені цікаво, чи багато би людей от на отого тратилось. Щось мені здається, що певно може бути таке, що оленів з рогами хватає на отого. Ну, але якби теж ясно, що олень не мамонт, він не вимре. Тому що, припустимо, там у чоловіка є багато грошей, немає, і нема, нема куди їх дівати. От, і от витрачають, викидають на отого. Не знаю, якби в мене там була космічна сума грошей, я б на таке точно би не тратив. Я би щось би вкладав би щось інше. Суто для себе, для свого розвитку, для, я не знаю, там, якихось своїх там емоцій, там, там вражень і так далі. Ну, не на того, що тільки що бачили. Ну, у мене думка така. Можливо, у вас думка інша, не знаю, там пишіть в коментарі, буду читати, дивитися. Дякую за увагу і побачимося.